Не повідпадає цей бетон, який би тут бетонували, бо тому що ми давали три сантиметри, два, чотири сантиметри. Він, ну, він скорше всього, що не повідпадає, тому що ми робили це спеціальним способом по технології. Тобто ми цей старий бетон, який є під низом, бо сходи тут у нас мають товщини, може бачите, п'ятдесят сантиметрів чи сорок тут є тіло плити, а ми тут прибетоновували таких п'ять сантиметрів, тут було два-три сантиметри, як де. Ми прибетоновували, бо вирівнювали сходинки. І цей бетон ми старий промащували спеціальним таким мапеївську хімію, вона ся мішала з цементом і таким ріденьким молочком промащували свіже по свіжому. Тобто ми промащували і зразу йшли, бетонували з міксера. Тобто йшли наперед, хлопці мастили нам цей бетон, щоб він се споїв. Це, це одна причина, чому не повідпадає. І друга причина, що ми все армували. Тобто насверлювали в кожну сходинку двадцять таких дір і, і, і засверлювали, анкерували такими гаками з арматури. Вони були загнуті так вниз і так в бік стирчали. Такі гаки на хімічну котву, на хімічний анкер давали всередину в цей бетон. І кожна сходинка має двадцять гаків. Там, ну, всього разом було використано півтора тисячі таких гаків, тому що ще подеста є, площадки дві. І тому там тоненький на слой, слой його приблизно може бачити. Тут є так, як та плита був слой, то є десь три сантиметри, десь чотири, десь два, десь е, максимально п'ять, від двох до п'яти сантиметрів. І тому він не повідпадає, тому що ми його промашували, цей старий бетон, який спеціальну хімію.